Привіт, привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Добрий день».
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці, дітки, давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До побачення, мої любі малята!